Всі ми віримо, всі ми сподіваємося, молимося за наших захисників. І от прийшло мені на думку буквально два дні тому написати такий вірш. А я тебе чекаю, мій солдате, моя душа – частинка твого я. Ми разом відсвяткуємо перемоги свято і світлого народження нового вже життя. Твоя опора і незламна міць, і божевільний правди голос, страшніше навіть сотні блискавиць, з яких пропалюється колос. Ти мов та сталь, чи може і граніт, чи дуб, який ніколи не дрімає. Спокійним робиш ти увесь наш світ, і дух незламності аж підіймає. Ти син відваги і гідного буття, такий хоробрий, сповнений надії. Тебе всі просимо ми за майбуття, за наші мирні, вільні, щирі серцем мрії.